Потім після цього був в тебе салон My Beauty Space, ви його відкрили з нуля, і потім ви його продали.
Треба відкотитись назад і знову ці всі е, організаційні моменти контролювати, це забирає дуже багато часу. Ну, ми такі з чоловіком, ні, ну наше знання є, ну ми же вміємо це робити. Е, вела курси і, наприклад, мені було на ту оренду, яку мені хотілося, мені було жалко віддавати той дохід, наприклад, який я заробляла з курсів. А салон може працювати, він може приносити нам на оренду, а те, що з курсів я буду заробляти, то якби буде вже нам. І так і відкрили салон, команду зібрали, це було вже нескладно, бо вже був досвід. Виходив в нуль він десь, ну, може, місяців десять. Через рік він почав приносити дохід, вже сам себе почав оплачувати. Людям треба показати цінність цих, цих процедур. Ми настільки сильно загорілися брендом, плюс в мене онлайн-курси, я якось так повернулась до онлайн-курсів, інструкторський запустила, бо просили. І я зрозуміла, що ну, ми не можемо розірватися. Моєї уваги на салон її не вистачає. У мене маленька дитина, я хочу бачити, як вона росте.